Людмила Тарко показує тріщини на будинку, який звели тринадцять років тому. Це багатоквартирний будинок на вулиці Руській, двісті дев'ятнадцять Д, в якому мешкає понад сто жителів. За словами жінки, невдовзі впритул до будинку планують збудувати ще один. Частина мешканців бояться, що це буде небезпечно для їхнього будинку.
Наш будинок, ви бачите, він дає і так сильну усадку. Тут був вже котлован виритий, і попередній забудовник намагався забити сваї. Але, як забудовник нам розказував, що одна свая ушла, друга свая, третя, і вони перестали це робити.
Земельна ділянка, на якій розташований будинок, перебуває у державній власності. Постійним користувачем спочатку було Ем Ве Ес, а останні шість років – Головне управління Нацполіції. Йому належить частина квартир у будинку. Інші квартири мешканці купували у забудовника, каже начальниця відділу управління капітального будівництва ГУНП області Любов Гуряк. Через те, що власниками квартир є і ГУНП, і О С Б Б, будинок не зареєстрували, тому мешканці мають право власності лише на квартири.
Ми дану земельну ділянку намагались отримати з дві тисячі дванадцятого року, ми ходили по кабінетах, оскільки ця земельна ділянка, на якій розташований наш будинок, він вже зданий, введений в експлуатацію. І дана земельна ділянка, вона передбачена для обслуговування даного будинку. Будинок не може бути без землі, будинок не висить в повітрі. Квартири так само не висять в повітрі.
За словами Гуряк, цільове призначення землі – будівництво та обслуговування багатоквартирного будинку. На цій ділянці цього року Нацполіція планує будувати другий блок будинку, впритул до вже збудованого.
Це окреме нове будівництво. Тому у містобудівних умовах є вказано тільки те, що при забудові земельної ділянки врахувати збудований житловий будинок. Тобто відсоток забудови цієї земельної ділянки не має перевищувати тридцять п'ять відсотків. І це буде враховано при проєктуванні нашого будинку з врахуванням існуючого. Фундаменти не пов'язані між собою і не буде якихось таких сильних нагрузок, там, щоб впливало на будинок.
Тарко звернулась до депутатів міської ради на сесії двадцять дев'ятого лютого, аби містобудівні умови, в яких, за словами Тарко, не врахований їхній будинок, скасували. Також попросила створити комісію та не видавати дозвіл на початок підготовчих робіт без врахування права співвласників цього будинку. На комісії головний архітектор Чернівців Дмитро Домітрюк сказав, що при проєктуванні нового будинку збудований буде врахований.
Відомості про право власності на нерухоме майно прописано, що відсутнє. Тобто воно нам не підтягнуло е, даний об'єкт. Але по суті воно не впливає на проєктування об'єкту, тому що ми показали його на графіці. І наступні кроки проєктувальника вже він замовляє е, топографічний план е, в межах цієї ділянки, і він просто зобов'язаний рахуватися з цим, цим об'єктом. Мало того, він має провести його обстеження, подивитися, в якому він стані.
Комісія рекомендувала ГУНП та О С Б Б зробити експертизу ділянки, щоб визначити, чи дійсно нове будівництво буде шкодити будинку. Згідно з рекомендаціями комісії, Нацполіція не повинна розпочинати будівництво без результатів експертиз. Крім цього, О С Б Б через суд хоче скасувати містобудівні умови. Розгляд справи поки не відбувся. Анастасія Лупашку, Антон Романюк. Суспільне новини Чернівці.